Всіх вітаю, звати мене Сенко Роман. Продовжуємо ми репортажі і вивчаємо коробки передач. Механічна вже була у мене на каналі відео, також автоматична, також роботизована коробка. Але сьогодні буде про режими трошечки. Да? У нас ще є в, автом... в механічної коробки передач, ну, як зчеплення, нейтралка, наприклад, та задня передача, ну і пішли передачі. Але в автоматичному коробці передач ще є буква L чи Low. Ну, що це означає? Низька передача, низька передача. І якщо ви будете, наприклад, її перемикати, то ви будете рухатись чи на першій, чи на другій передачі. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Щоб, наприклад, її е, включити, у нас, бачите, йде реверс, нейтралка, драйв. От коли на драйві, ми потім можемо нажати на цю кнопочку. От. Чи якщо у вас, наприклад, перемикання йде як звичайна коробки, то вона знаходиться внизу. Що позначає ця передача? Ця, ця передача позначає, що, наприклад, ви будете високі обороти, у вас будуть на автомобілі, але низька швидкість. Вона, знаєте, така мощна буде, так, перша передача. Ну, наприклад, коли ми можемо використовувати, коли ви можете застрягти десь в багнюці чи в грязюці. Також, ну, крім грязюки, можуть бути тяжкі умови, ну, наприклад, що може бути пісок, наприклад, чи може бути сніг. Тому вам потрібно, щоб була постійна тяга така, щоб ви не застрягли, щоб ви проїхали складні умови. Також, коли використовується, ну, ще це буква L, вона використовується ще коли ви спускаєтесь з гори, то щоб машина ваша не розганялася, ви постійно не перегальмовували, ви можете також перейти на цю передачу, і оця перша ваша передача, вона буде стримувати, і мотор не буде давати розганятися вашому автомобілю, і буде легше такий спуск. Це буде така не менш аварійна ситуація. Також ми можемо рухатись, наприклад, вгору, і щоб така от була сильна тяга у вас, така сильна, то ви теж можете переходити на цю передачу. Ну, ви знаєте, коли ви, наприклад, їдете там шістдесят кілометрів на годину, п'ятдесят, то в автоматичному режимі йде ваша коробка, то ви не можете переходити на цю букву, тому що буде шкідливо для вашої коробки передач. Тому, коли ви, наприклад, їдете, то знижуєте швидкість, ну, може там до двадцяти, до п'ятнадцяти кілометрів на годину, у вас іде підйом крутий, то ви можете натискати цю букву і потихенечку ви поїхали, оця тяга йде, і ви спокійно-спокійно піднімаєтесь, наприклад, вгору. Це дуже класна до, до, така поміч, щоб не пробуксовувало, наприклад, у вас колеса. Якщо ви в грязюці чи в багнюці, якщо починаєте, наприклад, застрягли, чи може це сніг бути, да, і там під снігом може бути ожеледиця, ви починаєте буксувати, ваше колесо розганяється, розганяється і перемикається коробка на другу передачу. А на саме, що відбувається, ваша машина стоїть на місці, вона не їде. Тому що була ця тяга, теж краще зупинитися, переставити на нейтраль, наприклад, чи на паркінг, все там воно заспокоїлось, потім перейти на драйв і перейти на от, включити оцей режим букву Low.
Якщо ви, наприклад, рухаєтесь і вниз спускаєтесь там згори, і починається у вас рівна ділянка, то ви починаєте розганятись. Ну, забили перемкнути чи виключити цю букву, то коробка зроблена таким чином, що вона може автоматично перемикатись на вищу передачу, ну, якщо вже достигає якоїсь там швидкості, так, і крутящий момент вже завеликий. Тому будьте уважні, обережні, якщо отак от десь такі неприятні умови для проїзду, то використовуйте цю букву, вона дуже допомагає в складних умовах. Ну, оцей режим буква L чи Low, ви знаєте, автомобілісти не дуже часто використовують. Ну, в таких от випадках, які я вже вам казав, вони не дуже часті, вони рідкі, але, але якщо такі от складні умови, то використовуйте. Але не забувайте потім зупинятися, переключати, щоб не портити свою коробку.